Леви, давайте подивимось сьогодні таропрогноз на квітень для вас. Таропрогноз на квітень для вас. Щас, леви, хто асцендент <laughs> та хто знак зодіаку, дивиться і запам'ятовує. А головне, думайте про себе і, знаєте, не, не надумуйте да, собі там нічого поганого. <laughs> Подивимось. Так, перша карта, що говорить? Як завжди, у нас три колоди. Перша карта шестірка кубків говорить про те, що місяць квітень буде дуже теплий, рідний, можливо, якісь поїздки до рідних, можливо, зустрічі з рідними, можливо, в когось день народження, в когось якесь свято, в когось, ем, наприклад, нова робота пов'язана з дітьми, можливо, це садочок або школа, там, знаєте, перві начальні класи. А десь буде, знаєте, таке от тепло, добро, те, що йде від дітей, яке, ну, не йде ні від кого. <laughs> Щось в такому плані. Або, можливо, ви, наприклад, давно не бачилися з дітьми, тому що ви в роз'їздах, в роботі, там, заграничній або ще щось, і нарешті ви скоро зустрінетеся, точніше, не скоро, а в квітні буде, да, така можливість зустрітися з дітьми або про щось поговорити. Можливо, це буде сама розмова про дітей. Наприклад, якщо у вас їх е, зараз немає, да, і ви про них думаєте, ви обговорюєте з партнером, то це саме ті моменти, да, які ви будете обговорювати ще більше, тому що е, хочеться, да, от такого тепла, от такого, як ні від кого не йде, йде тільки від дітей. Що скаже друга карта? Звісно, друга карта скаже про те, що, ну, чоловік тут по-любому должен стояти десь поруч, <laughs> тому що діти самі себе не намалюють. От, ці люди, ой, ця людина буде у вас в квітні місяці фігурувати, можливо, це ваш партнер, можливо, це та людина, з якою ви тільки познайомитеся, можливо, це та людина, з якою ви будете вже, ну, да, обговорювати свою е, дитячу тематику, да, і дитячі свої думки. А ця людина, вона дуже цікава, романтична, вона вміє красиво говорити, вона буде вам красиво говорити, вона буде вам говорити, яка ви класна, яка ви крута, як він вас любить. Він вміє, знаєте, це кубкові королі, вони це такі люди, які вміють, ну, так подольстить красиво, ну просто неймовірно. Іноді за їхніми словами нічого не стоїть, але я думаю, що в цьому випадку це якраз та людина, з якою можна поговорити про щось адекватне. Давайте подивимося, що скаже третя карта. Хм. Не можна з ним поговорити про щось адекватне, за цією людиною треба спостерігати. Бачите, ця людина може... А... Може гарно говорити, але дійсно на, от, на ділі, да, от поступків, справ якихось, да, добрих у вашу сторону ще не видно. А тому тут потрібно, ця карта говорить про те, що потрібно буде, от квітень місяць вам буде дан для чого? Для того, щоб ви поспостерігали за людьми, да, за своїм оточенням. Може, є такі люди, які до вас, ну, от, неровно дихають, да, а є такі люди, які вас ненавидять десь там втіхою, не можуть вам цього сказати, або там ще щось. Тобто ваше діло поспостерігати за людьми, да, за своїм оточенням ем, і подивитися, да, who is who. Це як підсказка. Дивимося, що скаже друга колода для левів. Думайте про, про щось хороше.
Так, дивимося, що скаже друга колода. Дивіться, квітень може бути трошечки ударним місяцем, можливо, будуть якісь моменти, які не будуть радувати, але це не весь квітень буде в сльозах, да, в розпачі, в соплях, ні. Це може бути якийсь момент, що просто вас трошечки тригерне, да, ви трохи десь задумаєтесь, а чи правильно я роблю, а чи правильно я йду, а чи дійсно мені потрібні такі відносини. І це нормально, тому що ця карта, вона як підсказка, можливо, поруч з вами дійсно є такі люди, які вам просто не потрібні, і Всесвіт якимсь чином питається, да, їх убрати від вас, а ви все ще за них держитесь. І якийсь момент в квітні може бути, ну, болючий, да, який розставить якісь крапки, да, і якісь ваші сумніви розвіє, і таки дасть зрозуміти, що, що дійсно да, що дійсно да, що є такі люди, від яких потрібно відійти в іншу сторону, тому що ви виросли, а ті люди ще топчуться на місці. Що скаже друга карта? О, я дуже обожнюю цю карту, дуже. Імператриця – це така карта, яка може все, вміє все, бачить все, а ви її ніколи не спиздите, ніколи в житті. Вона вас насквозь бачить. <laughs> От знаєте, і оце в неї енергетика, да, отака от плодородна, вона багато думає, вона багато знає, вона багато ісполняє ідей якихось своїх, да, вона багато кому підказує, допомагає. Така як матінка природа, вона може все. <laughs> Все. А, і ця карта йде вам як підсказкою, що ви повинні, а, ну, да, подумати в першу чергу про себе, про свій розвиток, про свої думки, якісь, да, про, про своє оточення, про те, що якщо вам щось не подобається, ви можете це змінити, ви повинні це змінити. А якщо вам не подобаються люди поруч, нахрен людей. Якщо ви не, не подобаються вам відносини, а, в чому проблема собрати манатки і двома ногами своїми уйти в другу сторону? Ця карта говорить про те, що ви можете все. Що б вам хто не казав, от ці советчики безплатні, які вам лізуть і кажуть, та ні, ти що, це, це такий чувак, він такий класний, ти що, ти, ти, якщо ти його кинеш, то, то ти кому ти, кому ти нужна? Оце от таких людей треба подалі, да, тому що вони в свою чергу колись забоялися і тепер страдають, і хочуть, щоб страдали ви. Що ж, в одиночку скучно. Тому, пожалуйста, просто подивіться ще раз на цю карту, може вона у вас з чимось асоціюється, може вам зараз щось десь вона показує знак, откликнеться щось. І е, робіть для себе тільки в кращу сторону. Можливо, в квітні ви це зрозумієте. Можливо, після такого якогось розчарування, да, якогось удару, ви зрозумієте, що ви варта більшого, і що це все, що було до цього, це все мусор. Мусор, який потрібно а, там кудись далеко убрати і а, згадати, да, для чого ви тут, хто ви, що ви і так далі. Що скаже третя карта? Третя карта скаже, що можливі, знаєте, такі варіанти, як фінансова підтримка. Можливо, ви когось будете підтримувати, можливо, людина вас буде підтримувати якась інша. А можливо, це благодійність в, не знаю, куди там є, Ем, тварини, дітдоми, волонтерство, да, з нашим військам і так далі. Тобто це якась, от у вас проснеться якась ідея, можливо, да, що потрібно допомагати людям. Типа, раніше вони мені допомагали, тепер я їм должна допомогти. Ну, щось таке. А, от. Або, як варіант, це можуть просто в квітні повернутися ті гроші, які ви колись комусь давали, і вони якимсь цікавим образом до вас можуть повернутися. Що скаже вам третя колода? Третя колода, що скаже для левів на квітень місяць. Опс. Та й багато ж вона хоче вам сказати, ця колода на, на квітень місяць. По черзі. Так, боже, дивимося. По-перше, карти кохання говорять про те, що дійсно в червні місяці, уже в червні, угу. Карти кохання можуть сказати, що дійсно в квітні місяці будуть моменти, де ви зрозумієте, що чоловік до вас щось відчуває, якийсь новий, да? Можливо, у вас буде вибір, можливо, у вас два партнери, або там п'ять, я не знаю. І ви будете обирати, да, до кого, з ким вам залишитися, тому що ем, ви з одним відчуваєте отак себе добре, з другим відчуваєте отак себе добре, а кого обрати, ви до кінця не розумієте. Тому квітень місяць може бути, знаєте, таким вирішальним таким газом, <laughs> що ви зрозумієте, хто вам дійсно потрібен. Але якщо вірити таро, то вам потрібна людина, яка знає, що таке гарні слова і гарні дії в вашу сторону, і в якої за словами щось стоїть, який не просто сказав, я куплю тобі цвіти, і ви вже тринадцятий год ждете. Ні, ця людина сказала, що вона щось зробить, і вона це зробить. Вам потрібна саме така людина, тому опирайтеся на свою інтуїцію і на свої відчуття. Далі. Карта ще може сказати, що у вас можуть бути в квітні місяці, да, якісь такі моменти боротьби, внутрішньої боротьби, що ви можете чогось боятися, чогось, да, от, щось не розуміти, і від цього у вас можуть бути внутрішні конфлікти якісь, тому що ви от чогось до кінця не розумієте, у вас мало якоїсь інформації. І може бути, що ви, ой, вибачаюсь, і може бути таке, що ви от будете отут десь внутрі. А ще може бути така ситуація, що вам будуть люди допомагати в тій справі, в яку ви собі обрали. Тобто, якщо у вас, наприклад, якийсь на роботі проект, і ви одна не справляєтесь, до вас підійдуть люди, і вони будуть вам допомагати. Або ще, як варіант, ця карта може говорити про те, що ви спортсменка, і у вас скоро соревновання, і вам скоро їхати, я не знаю, в Стамбул, куди там ще їздять на соревновання, в Одесу, перепливати море і так далі. <laughs> Коротше, скоро вас чекають, да, якісь такі моменти, де буде команда, де буде командна гра і робота. Ще ці карти, ця колода вам говорить про те, що, дивіться, ваші фінанси – це тільки ваші фінанси. Да? Якщо у вас навіть є якісь відкладені долари, євро, не знаю, злоті, хто там ще є відкладених, золото такими кусками, да, лежать, то це не означає, що ви їх відклали і ніколи в житті не зможете ними користуватись. Да? Ви їх відкладаєте, тому що у вас там є, да, якісь на це мотиви там, і так далі. І ви не, ви не бідна людина, у вас є розум, щоб заробити гроші, і у вас є розум, щоб їх ще далі, далі навіть нормально, раціонально, да, розкладати. Тобто не, не треба хвататися, да, за, за останні свої нервні окончання і казати: "О боже, у мене двісті гривень в кармані, я умру до зарплати", хоча зарплата через час, ну, грубо кажучи, да? Зверніть увагу на те, як ви а, користуєтесь грошима. І не потрібно утрирувати, якщо їх осталось трошки менше, чим вам хотілося. Менше мільйона, да, ну, пожалуйста. І заключна карта говорить про те, з третьої колоди на, для левів, да, що ви не повинні, це треба зараз почути, ви не повинні себе накручувати і не треба думати про те, що е, все пропало, все плохо, в мене нічого не вийде, я нічого не зможу, я одна, я там, якщо у вас немає відносин, я одна, о Боже, що мені робити? Розвивайтесь. Займайтеся улюбленими справами, а виходьте в люди, красиво одягайтесь, да? Так, як для вас це красиво. Виходьте в люди, знайомтеся з людьми, пийте каву, я там не знаю, не, не дома, або чай, що ви п'єте, а йдіть там в якусь кафешку рядом стоящу, там люди завжди є. Ідіть там, де люди, знайомтесь з людьми. Якщо вам одній хорошо, прекрасно, тоді эта карта не для вас. <laughs> Якщо у вас у відносинах якісь ситуації, да, проблемні, і ви думаєте: "О Боже, все, це все пропало", розмовляйте з людьми, да, розмовляйте з партнером, кажіть, що мені не нравиться оце, мені не нравиться оте, мені там важко з отим, ти там зробив не так, а я хотіла отак, а тільки не на повишених тонах, не треба казати з упреками, ти урод, блядь. Ні, треба казати просто обичними словами, що мене тривожить ота та ситуація, пожалуйста, давай розберемося. Якщо людина не йде на контакт, <laughs> ідіть за двері, <laughs> собирайте манатки, а ні, або його висилайте. І шукайте таку людину, яка вміє розмовляти, а не тільки, ото, знаєте, як орать, як потерпівший. І ця карта говорить про те, щоб ви не надумували собі всяких проблем. У вас їх немає. Якщо подивитися, всі проблеми вже за вами. Вони вже вирішені, тому що ну, дев'яносто відсотків рішення проблеми вашої, да, це те, що ви вже про неї знаєте. Тобто вам просто далі треба построїти план дій, щоб його, ну, щоб цю проблему, да, там укорінити, грубо кажучи. Да? Так що карти вам бажають всього самого крутого, я вам теж цього бажаю, і, будь ласка, не накручуйте себе, просто дійте ем, по велению, да, душі, серця і інтуїції. До нових зустрічей!